У Хмельницькому відбувся черговий благодійний матч на підтримку Збройних сил України. Цього разу служба автомобільних доріг нашої області долучилася до загальної ініціативи «Укравтодору» спільно в колаборації з фондом «Повернись живим».
Ми не перше місто, яке проводимо цей збір. Багато з служб долучилися до цього збору. Працівники служби допомагають своїми самостійними внесками, але оскільки є така гарна можливість прийняти участь у загальному колективному зборі, то чому би і ні?
Дорожники Хмельниччини зійшлись на полі, аби зіграти у міні-футбол, але основна мета – зібрати кошти на тепловізійне обладнання для військових, які боронять нашу країну від російських окупантів.
Чотири команди – це наші підрядники, це наші добрі друзі, з якими ми знайомі не перший рік, того і природньо ми їх запросили прийняти участь в цьому турнірі.
Під час благодійного турніру вдалося зібрати понад 57 тисяч гривень. За результатами проведених матчів та серій пенальті у фіналі перемогу здобула команда організаторів турніру. Цю суму доєднають до вже зібраних «Укравтодором» на благодійних заходах внесків у розмірі більше як 300 тисяч гривень.